Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а тут я продовжую <laughs> тему прикрас, які я знайшла на розвалі. І на розвалі завжди я готова до того, що прикраси мають якісь пошкодження. І тому, коли я побачила цю брошку, я розуміла, що щось тут втрачено. Ось бачите, бракує отут, мені здається, одного кристала. А також вважаю, що кристал повинен бути в центрі цієї квітки. Але ж ті кристали, які є, бачите, вони дуже гарної якості, це мені сподобалося. Тут емаль, яка має такий ніжний блакитний колір, і навіть з переходами, бачите, десь трошки темна, десь трошки світла. Цікаво. Ну і брошка така тонка. Перевернула, побачила, що ну так, вона має вінтажний вік. Мені здається, що це так, середина 20-го сторіччя, можливо, якісь 50-ті роки. А коли я побачила маркування, то зраділа. Мені <laughs> загалом подобаються прикраси з маркуванням, бо можеш зрозуміти, з ким маєш справу. А тут Австрія. Ну, Австрія. Відомі австрійські кристали. Чому б ні? Вони такі тут гарні. Почала на них дивитися з більшою увагою. І хоч тут є втрати, але я вирішила все ж таки її теж купити. Ну і продовжила свій пошук у цьому розвалі. І уявляєте, серед цього я знаходжу ось таку кліпсу. Показую вам. Тут також є Австрія. Отут. І я подумала, що, ну, гарно, що я знайшла одну кліпсу, другої не знайду. Але тут є кристали, тож я зможу взяти з цієї кліпси і доповнити, відреставрувати цю брошку. Але в цьому разі мені пощастило знайти ще одну кліпсу. І бачите, тут є втрати, тут немає одного кристала в центрі, навіть квітка так якось зав'яла. Треба її розпрямити, ці пелюстки. Але ж Кліпса має все, ну, я кажу застібку, не завжди кліпси мають застібку. Тож, я радію з одного боку, що я знайшла комплект. Це правда, радію. Але з іншого боку розумію, що треба попрацювати над ним, бо треба шукати стрази саме такого кольору, саме такого розміру. Бачите, 1, 2, 3. Ну, це не так просто. І трошки так, я боюся, що як я зможу розпрямити ці пелюстки, щоб не пошкодити це покриття, цю емаль. Але сподіваюся, що гірше не буде. Ну, отак вирішила відновити, поставила стрази, може і не ідеальні. Отак, якщо дивитися поруч, то можна побачити, що страз в центрі квіточки трошки відрізняється за розміром. Але, знаєте, я вважаю, що виглядає дуже добре. Тут поставила два стрази. Ну, загалом я задоволена цією роботою, бо сет знаходиться в досить гарному стані, враховуючи його вік. А ще на розвалі знайшла от таке. Ну, я вже казала, що там, якщо намисто, ланцюжки і таке подібне, воно все так сплутано, що треба попрацювати, щоб витягнути якусь річ. І тут я побачила це, мені так, знаєте, здалося, що це якісь такі підвіси з натурального каменю, бачите, це натуральний камінь. І я вирішила попрацювати, витягнула. І це спочатку я подумала, що це тільки такі підвіси, а потім зрозуміла, що ні, що це таке намисто. Бачите? Ось. Отак підвіси тут через якийсь період отак от підвішені. І я подумала, що треба взяти. Цікаво. Знаєте, що це? Це кварц. Це кварц рожевий. От показую вам. Він має рожевий колір. І, знаєте, так от, десь у пам'яті у мене пройшло, що рожевий кварц саме жіночий камінь. Тож вирішила, що треба взяти. Пішла додому, подивилася, виявилося, що дуже допомагає жінкам зберігати шкіру саме молодою. Ну, так кажуть. А ще прочитала, що рожевий кварц допомагає травленню і допомагає схуднути. Це дуже актуально.
Ну що ж, все ж таки я його розпліла. Дивіться, як то виглядає. От я, знаєте, думаю про себе. Якщо б хотіли зробити прикрасу, яка просто прикраса, можна було б ці підвіси зробити лише отут, в цій частині, яка видна, так? Навіщо робити підвіси ще і навкруги всієї шиї? І позаду теж. Може, це правда якесь магічне намисто? Бо кажуть, що каміння, воно повинно торкатися шкіри. І в цьому разі воно дійсно сприяє якимось там процесам оздоровлення чи магічним якимось процесам в організмі. Тож я вважаю, що це кольє непросте. Ще одна знахідка на розвалі – це брошка у вигляді троянди. І троянда ця, от подивіться, якого вона кольору. Це такий якийсь теплий рожевий колір. Ну, я такі, коли бачу такі троянди там на клумбах десь, ви знаєте, я завжди трошки зупиняюсь, щоб подивитися. Це мій улюблений колір, коли там всередині воно таке світло-світло-рожеве, а тут вже нібито білі, такі молочні пелюстки. Дуже мені подобається. Ну і сама виконана вона непогана, ця трояндочка. Тож взяла, бо дуже люблю саме такий тип троянд. Вона не має якоїсь історії, бачите, вигляд у неї такий, нібито вона сучасна, ніяких ілюзій. Але дуже мені подобаються такі троянди. І взяла я. Ще купила таку маленьку, але стареньку брошку. Бо, знаєте, дуже мені сподобалося, як вона зроблена. Ну, я маю на увазі ці вставки, стрази. Сяють вони, як справжні діаманти. Ну, це якість. І я вам скажу, що придивившись ще на ринку, я побачила, що ці вставки не вклеєні, не мають вони лапок, тож вони закріплені такими затиснути металом. І це така стара форма закріпити вставки. Ну і якщо подивитися на зворотній бік, тут теж можна побачити, що брошка має свій вік. Ну, я так би сказала, що це перша половина ХХ сторіччя.
От така поверхня металу, нібито це лиття. Оце характерно для десь 20-х, 30-х, 40-х років, для того часу. Я вважаю, що хотіли, щоб вона імітувала саме діамантову прикрасу, тому що, видите, вона не дуже велика. І самі вставки не дуже великі. Саме такими, вважаю, були діамантові брошки. Ще одна знахідка на блошиному ринку. Ось ця невеличка брошка у формі метелика. Ну, тут є втрати. І, знаєте, важко буде знайти саме такі вставки, тому що це дуже стара брошка. І вставки тут з скла, але це скло без амальгами. От покажу вам. Ось бачите, амальгами тут немає. І таких у мене <laughs> вільних кристалів немає. Або я вставлю тут стрази з амальгамою, або, не знаю, може, почекаю. Але, знаєте, важко. Це треба знайти щось таке старе, і щоб були саме такого розміру. Ні, це важко. А вставки тут скла, і це вставки ограновані вручну, це не штамповане скло. Всі взяти в лапки. Ну, самі лапки дуже великі, от подивіться, ви навіть побачите їх. Такі, я б сказала, <laughs> не дуже акуратні. А брошка стара. Ось звертаю увагу на кріплення голки те подібне. Тут гачок такий. Тож це початок ХХ сторіччя. І ось так виглядає цей метелик з всіма кристалами. Бачите? Доповнила я. Ну, якщо знайдуться кристали аутентичні від тої епохи, заміню. А зараз, мені здається, і так можна милуватися цією знахідкою. Ну і пощастило мені цього разу купити брошку фірми Тошикане. Я дуже люблю вироби цієї фірми і завжди звертаю увагу. Не завжди я можу їх купити, тому що Їх іноді оцінюють дуже дорого. Ну, а якщо це не дуже дорого, то я <laughs> починаю за них боротися. Ну, цього разу це була брошка, не можу сказати, що дуже дешево, але це була моя найдорожча знахідка минулої неділі. Але ж все ж таки я дуже задоволена, що я її побачила, що я її змогла купити. Чому? Я зараз поясню. Ось у мене є кілька прикрас цієї фірми і брошки в тому числі. Ну, я дивлюся завжди в інтернеті, які вони бувають, бо у мене не всі варіанти є. Але я хочу сказати, що брошки, які випускала ця фірма, вони маркувалися. І тому той факт, що я тут не знайшла ніякого маркування, це означає, що брошка не була зроблена в Японії. А застібка у формі тромбон зовсім не характерна для виробів японських, ну і саме для цієї фірми. Тож, я вважаю, що зроблена ця брошка була, ну, в Європі, скажу, можу навіть от на 90% стверджувати, що це французька брошка. Отак, мені здається. Продавець клявся і божився, що це срібло. Але ніякого маркування тут немає. Я вам скажу, це схоже на срібло. І те, що брошка стара, це пояснює, що маркування тут немає. Це зовсім нормально. Ну, а якщо сказати про її історію, то хочу сказати, що от такий дизайн брошок, він характерний там до 30-х, до 40-х років ХХ століття. І хочу нагадати, що фірма ця починала свою діяльність саме з випуску гудзиків. І вже потім гудзики стали вставками до прикрас, які продовжила виробляти ця фірма. А перше то були тільки гудзики. І ви знаєте, я так, ну, може, це припущення, але мені здається, що це хтось був в Японії, купив такий гудзик, привіз і замовив ювеліру зробити брошку. Ну і в той час, наприклад, в 40-х роках були в моді саме такі брошки, і було це зроблено. Тому я вважаю, що це дуже цінна деталь Тошикане, бо не вся прикраса, а тільки оця вставка. Це один з найстаріших гудзиків Тошикани. Чому я так кажу? Ось подивіться, якщо тут буде видно близько.
У мене є браслет. І цей браслет, ну, у мене не один, але я вибрала саме той, який має подібний дизайн. Ось бачите? І спочатку я думала, ось вони будуть разом дуже гарно виглядати. Ну, вони будуть виглядати разом, але коли я почала порівнювати, я зрозуміла, що вони трошки відрізняються. Справа не тільки в тому, що ця пташка дивиться в одну сторону, ця в іншу, ні. От подивіться якість. Вони відрізняються. Оця, яка в брошці, вона зроблена більш детально. Все. І рельєф, а це рельєфні такі вироби. І то, як тут кольори ну, так, нанесені. Я вважаю, що оця, що в брошці, більш детальна, більш акуратна, тож вона старша за ті, що в цьому браслеті. Ну, а хочу нагадати, що якщо ви подивитесь в інтернеті вироби фірми Тошикане, то ви побачите, наприклад, золоті вироби. Браслети, сережки. Так от хочу сказати, що фірма Тошикане не випускала прикраси з золота. Це саме люди привозили, ну, або купували, бо експорт і гудзиків теж проводила ця фірма. Отож, купували ці гудзики і заробляли вже у ювелірів прикраси з золота. Тож, ця брошка в моїй колекції – це ще одна сторінка з історії цієї фірми. Ну, так для мене. Дуже задоволена цією знахідкою і вважаю її сьогодні шедевром. Нагадую ті прикраси, які показала вам сьогодні, і сподіваюсь, вам сподобалося. Напишіть мені ваше враження. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.